Дівчата з хлопцями, мене це харчування на роботі доведе до ручки. <laughs> Коротше, у мене сьогодні два яєчка, одне з яких я вже з'їла. І отаку купила кашу гречана швидкого приготування з куркою. На минуточку 42 гривні. У мене шкарлупа від яєць. Що треба зробити? Відкриваєте цей пакетик, заливаєте сюди 300 мл гарячої води, закриваєте цей пакетик оцею стрічечкою і чекаєте 10-15 хвилин. Але я поки чекаю, то читаю, в принципі, нормальний тут склад. Пластівці, м'ясо куряче, сушене, бульйон, цибуля, морква. Ну, типа, навіть немає ніяких консервантів. Зараз будемо бачити. Так, вже пройшло достатньо часу. Відкриваю і показую вам. В принципі, водичка вся вібралася. Пахне звичайна гречка з куркою. Морквочка є. Морквочка. Насчет м'яса я не знаю. І м'яско на смак таке просто як фарш курячий. В принципі, нормально їсти можна. Але другий раз не куплю. <laughs>